Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Загальний розклад. Що піде протягом 10 днів? Якщо ви ще не проходили, то пройдете. Загалом ситуація кардинально зміниться для вас. Вам або відкриються шляхи можливості досягнути благополуччя і достатку загалом, ну або закінчиться трансформація загалом в вашому житті, і ви відчуєте власне ресурсність, ви відчуєте наповнення, ви отримаєте можливості, шанси рухатись і досягати саме відносно благополуччя і достатку. Так, в вашому житті з'явиться чоловік стосовно саме відповідно до ситуації, він і надасть вам можливості реалізувати і реалізуватись. Ну, на даний момент говорять саме про те, що якщо ви не впевнені, знаходитесь в ілюзії, що, наприклад, ви не здобудете можливості реалізувати і реалізувати відносно своїх планів, які ви маєте, то говорять саме про те, що шанс, можливість ви отримаєте досягнути. Ну, потрібно буде керувати життям, щоб досягнути, щоб реалізувати, щоб реалізуватись. Ну, не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані, в роздраві і в розчаруванні, тому що певний період в своєму житті ви не могли досягнути бажаного, не мали шансу, не мали можливості, але вас вивели через вежу. Можливо, саме вежа й дала вам можливості пройти певну трансформацію для того, щоб ви відчули себе в статусі імператриці, тобто ресурсною, самодостатньою, внутрішньо пропрацьованою людиною, яка надалі може досягнути, насамперед керувати своїм життям, ну і в подальшому досягнути, власне, тієї реалізації, того результату, якого ви бажаєте в своєму житті. Так, ви проходили певний урок. Ви проходили, ви здобували вищі сили, виводили вас саме, трансформували, ви проходили самі, власне, внутрішню трансформацію, щоб досягнути саме того рівня, ну, загалом, щоб здобути в подальшому саме благополуччя і достаток в особистому житті, власне, в реалізації, але ресурс, результат, саме те, що значно покращить саму ситуацію у вашому житті. Дякую.